Благослови, душе моя, Господа.
Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! Ми з вами читаємо в Євангелії від Матвія в 7 розділі з 7 по 11 віршик. Наш Господь каже: просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте, і буде вам відчинено. Бо кожен, хто просить, отримує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому буде відчинено. Або яка з вас людина, якщо її син попросить хліба, подасть йому камінь? І якщо попросить риби, подасть йому змію? Якщо ж ви, будучи злими, умієте добрі дари давати своїм дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть блага тим, хто просить у нього. Дорогі, ми не будемо кожен віршик розбирати. Скажемо так дуже-дуже коротенько. 11-й віршик. Якщо ж ви, будучи злими, умієте добрі дари давати своїм дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть блага тим, хто просить у нього. Дорогі, ми, будучи злими, ми робимо добро по відношенню до наших дітей. Ми дбаємо про своїх дітей, дорогі в Христі. Уявіть собі, наш Батько Небесний, який є любов'ю, наскільки він більше спроможний дати нам блага тим, хто просить у нього. В мене маленький синочок, 4 рочки, знаєте, і він дуже часто щось просить. Він просить: тато, купи іграшку. Тато, хочу щось смачненьке. Тато, купи тортик. Дорогі, його не цікавить, є в тата гроші чи немає. Він просить, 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 просить.
До тих пір, поки тато йому не купить. Дорогі в Христі, ми маємо бути невідступними в молитві. Що таке невідступність? Невідступність, знаєте, це не така гордість, що я прийшов: «Боже, дай, Боже, дай, Боже, дай». Ні. Невідступність – це прояв нашої віри. Ця маленька дитинка, вона просить свого тата. Просить, просить, просить. Чому? Тому що знає, що тато купить. Цю маленьку дитинку не цікавить, чи є в тата гроші, чи є в тата можливість, чи є в тати час. Ні, ні та ще раз ні. Дитина просить, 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 просить. Чому? Тому що вірить, що тато він купить. Тому що вірить, що тато знайде, тому що вірить, що тата дасть. Дорогі в Христі, тому і ми маємо в своїх молитвах до Господа Бога бути невідступними. І невідступність, знаєте, це прояв нашої віри, бо ми віримо, що Батько наш Небесний дасть нам блага, тому що ми просимо у Нього. А просити в Батька Небесного – це і є наша віра. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Благослови, душе моя, Господа.